Привіт всім! Ви знаєте, що я люблю вас смішити на YouTube, але TikTok – це зовсім інша історія. Все почалося з виклику, насправді. Моя молодша двоюрідна сестра сказала: «Лілі, ти ж така смішна, тобі треба спробувати TikTok». А я така: «Дівчинко, будь ласка, я ж ціла комікеса». Але вона змусила мене задуматися. Отже, я гортала безкінечні танцювальні челенджі та милі відео з тваринами. Я знала, що маю принести щось своє, щось особливе, комедію, звісно. Але в Тіктоці все дуже швидко. Чи зможу я бути смішною за п'ятнадцять секунд? Виклик прийнято. Мої перші тіктоки були невдалими, не буду брехати. Я почувалася ніяково, тримаючи телефон, а мої жарти здавалися дивними. Але моя сестра продовжувала мене підбадьорювати. «Більше енергії, Лілі, ти зможеш». Тож я продовжувала експериментувати, пробувати нове і повільно, але впевнено щось клацнуло. Люди почали дивитися і сміятися. Пошук своєї ніші в Тіктоці був схожий на примірку мільйона різних капелюхів. Чи варто мені знімати скетчі, пародії, уривки стендапу? Я перепробувала все. Виявилося, що людям сподобався мій простий повсякденний гумор. Ну, знаєте, проблеми самотньої людини, сімейні драми або просто спроби подорослішати без істерик. Я зрозуміла, що головне – бути собою. Люди відчувають, коли ти справжній, і саме це їм подобається. Крім того, я навчилася приймати свого внутрішнього дивака. Чим дивнішими і смішнішими були мої тіктоки, тим краще. Хто знав, що кривлятися в піжамі може бути повноцінною роботою? Послухайте, нарощування аудиторії на будь-якій платформі вимагає часу та зусиль. Це не завжди сонячно та райдужно, навіть якщо ти самопроголошена королева єдинорогів. Були часи, коли я сумнівалася в собі, коли переглядів було мало, а коментарі не завжди були приємними. Легко знеохотитися, коли ти вкладаєш всю душу у відео, а здається, що ніхто його не дивиться. Але знаєте що? Треба просто струсити це з себе. Я навчилася зосереджуватися на позитиві. Кожен лайк, кожен коментар, кожен новий підписник – це маленька перемога. А коли негативу ставало забагато, я робила перерву, заряджалася енергією та поверталася сильнішою. Отже, ти хочеш стати зіркою Тіктоку, так? Що ж, приготуйся, бо я зараз поділюся з тобою своєю мудрістю. По-перше, будь собою. Не намагайся бути наступною Чарлі Дамеліо чи Хабі Леймом. Знайди свій власний унікальний голос та стиль. Що тебе смішить? Чим ти захоплюєшся? Нехай це проявиться у твоїх відео. По-друге, важлива регулярність. Ти не можеш просто публікувати раз на місяць і очікувати, що станеш популярним. Склади